Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції. Y дорівнює мінус три ікс, якщо х менше за мінус один, y дорівнює три, якщо х більше за мінус один, але менше за один, і y дорівнює два ікс додати один, якщо х більше за одиницю. Приступаємо до виконання. Беремо значення х менше мінус один для побудови першого графіка. У нас пряма пропорційність, тому графіком буде пряма, яка проходить через початок координат. Беремо дві точки. Першу візьмемо нуль, ми не можемо взяти, бо менше мінус одного. Тому беремо мінус два, підставляємо, знаходимо відповідне значення y. Мінус три множимо на мінус два буде шість. І візьмемо мінус три. Мінус три множимо на мінус три буде дев'ять. Далі у нас графіком функції буде пряма, яка паралельна до осі абсцис. Y буде у нас три, значення х ми вибираємо в межах від мінус одного до одного. Візьмемо мінус один і один. Лінійна функція графіком буде пряма. Вибираємо значення х більше за одиницю. Беремо два, два множимо на два – чотири, даємо один – п'ять. І три. три множимо на два – шість, додати один – сім. Ну, а тепер будуємо наші точки. Перша точка з координатами у нас, я підніму трошки вище, мінус два, шість, мінус два, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І мінус три, дев'ять. Це у нас шість, сім, вісім, дев'ять. Перевіримо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Проводимо пряму через дві точки до нашої прямої, яку я показала штришком. Я побудувала графік функції y дорівнює мінус три ікс для х менше за мінус один. Тепер будуємо y дорівнює три. Точки мінус один, три, І один, три. Проводимо пряму через отримані точки. І тепер будуємо третю частину. два, п'ять, два, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо. І три, сім. три у нас сім, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік заданої функції. Номер тисяча двісті вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять шість із підручника Математика сім виконано.